Та, така складна тема. Е, Проблема номер один.
Чому?
Нема нормальної комунікації від влади. Є великий запит від людей в окупації. Що буде мені, якщо я візьму паспорт? А далі починається. Виходить Ірина Верещук на комунікацію і каже, що все, ми вас всіх посадимо, ні в коєму разі не бери. Далі виходить омбудсмен Лубінець і каже, ну ви що, ми лояльні, треба вижити, вам треба вижити. Далі ми бачимо продовження історії, коли президент України позбавляє громадянства мера Одеси Труханова, і у нас запит.
Припиняє, не позбавляє.
Припиняє, да, припиняє, вибачте, громадянство, і у нас запит.
Припиняє, так.
З нами теж так вчинять. Ну, у них, у нас там, да, практично кожен мешканець на окупованій території має російський паспорт, тому що він не може вижити без цього документу там апріорі. Тому в умовах, коли ми працюємо в умовах, коли у нас є величезний запит звідти, і фактично нема нормальної, адекватної комунікації від влади, а що ж, що ж ми хочемо сказати тим людям. От в таких умовах ми живемо і працюємо. І це дуже ускладнює нам роботу.